Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми ознайомимося з поняттям квадратного тричлена. Квадратним тричленом називають многочлен вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, де x – це змінна, а, b і c – деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Ви знаєте цей вираз з квадратних рівнянь, адже квадратне рівняння – це рівняння, коли квадратний тричлен дорівнює нулю. Вміння працювати з квадратним тричленом є дуже важливим, оскільки надалі ми часто будемо використовувати його для вирішення різних задач. Наведімо декілька прикладів квадратних тричленів. Це два ікс квадрат мінус три ікс плюс п'ять, мінус х квадрат плюс п'ять ікс, вісім ікс квадрат мінус три або ж просто десять ікс квадрат. Тепер розберімо поняття кореня квадратного тричлена. Це значення змінної, за якої значення квадратного тричлена дорівнює нулю. Тобто для того, щоб знайти корені квадратного тричлена, нам необхідно розв'язати квадратне рівняння, прирівнявши наш квадратний тричлен до нуля. Дискримінантом квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c називається значення виразу b квадрат мінус чотири а c. Відповідно, як і в квадратному рівнянні. Якщо дискримінант від'ємний, то квадратний тричлен коренів не має. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то один корінь. А якщо більше за нуль, то два корені. Тепер пропоную кілька завдань. І почнімо з такого. Чи є квадратним тричленом вираз х квадрат плюс х плюс один? Цей вираз є квадратним тричленом, так як є х квадрат. Для цього квадратного тричлена всі коефіцієнти дорівнюють одиниці. Тепер вираз мінус чотири ікс плюс сім. Він не є квадратним тричленом, так як відсутній доданок з х квадрат. Вираз три ікс куб мінус п'ять ікс плюс два також не є квадратним тричленом, адже немає х квадрат і є х в кубі, чого не може бути в квадратному тричлені. А от вираз мінус два ікс плюс шість мінус три ікс квадрат є квадратним тричленом, в якому старший коефіцієнт а дорівнює мінус трьом, другий коефіцієнт b дорівнює мінус двом, а вільний член дорівнює шести.
Також не є квадратним тричленом вираз чотири ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус один поділити на х, оскільки маємо доданок один поділити на х. Наступне завдання таке. З'ясувати, які з чисел мінус один, нуль та один є коренями квадратного тричлена два ікс квадрат мінус три ікс мінус п'ять. Згадаймо, що коренями квадратного тричлена є ті значення змінної, за яких значення тричлена дорівнює нулю. Підставимо мінус один у цей вираз замість змінної х. Отримаємо два помножити на квадрат з мінус один, відняти три помножити на мінус один і відняти п'ять. Це дорівнює два плюс три мінус п'ять, тобто нулю. Звідси число мінус один є коренем квадратного тричлена. Підставляємо нуль і отримаємо два помножити на нуль в квадраті, відняти три помножити на нуль, відняти п'ять. Все це дорівнює мінус п'яти. Тоді нуль не є коренем квадратного тричлена. Підставивши один, отримаємо, що значення тричлена дорівнює мінус шести, тобто один також не є коренем квадратного тричлена. Наступне завдання – знайти дискримінант квадратного тричлена та визначити кількість його коренів. три ікс квадрат плюс шість ікс мінус чотири. Знайдімо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а це. Для даного квадратного тричлена а дорівнює трьом, b дорівнює шести, а c дорівнює мінус чотирьом. Тоді дискримінант дорівнює шість квадрат мінус чотири помножити на три та на мінус чотири, тобто тридцять шість плюс сорок вісім, що дорівнює вісімдесяти чотирьом. Дискримінант додатній, тож квадратний тричлен має два корені. Тепер знайдімо корені квадратного тричлена х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Щоб знайти корені квадратного тричлена, необхідно прирівняти його до нуля та знайти корені отриманого квадратного рівняння. Тобто х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю. Дискримінант цього рівняння дорівнює квадрату з мінус чотирьох відняти чотири помножити на один та на чотири. Це дорівнює нулю. Звідси квадратне рівняння має лише один корінь. Знайдімо його за формулою мінус b поділити на два а. Х дорівнює чотири поділити на два, тобто два. Тоді два є коренем квадратного тричлена х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Наступний тричлен. два ікс квадрат мінус три ікс плюс дев'ять. Прирівняємо до нуля. Дискримінант рівняння дорівнює мінус шістдесяти трьом. Дискримінант від'ємний, тому цей квадратний тричлен коренів не має.
Також можемо знаходити корені квадратного тричлена за теоремою Вієта. Наприклад, знайдімо корені для х квадрат плюс одинадцять ікс мінус дванадцять. Прирівняємо до нуля і отримаємо квадратне рівняння, в якому корені в сумі дорівнюють мінус одинадцяти, а в добутку мінус дванадцяти. Тоді коренями тричлена будуть числа мінус дванадцять та один. Це було останнє завдання. Ми дізнались, що називають квадратним тричленом та його коренями. Наступного року ознайомимося з властивостями квадратного тричлена та навчимося розкладати його на множники. Дякую за вашу увагу!